Привіт! З вами Knife Boss, і ви дивитесь швидкий огляд ножа BESTECH Kendo. BESTECH Kendo – це в першу чергу тантоїд. І він має досить прикольний прямий профіль руків'я. Що стосується габаритів, тут у нас 209 мм загальної довжини, 89 мм довжина клинка, 3,5 мм товщина леза і вага 123 грами. По матеріалах на лезі використовується інструментальна сталь D2 з подвійною обробкою. По спусках у нас сатин, по верхній частині це у нас Stone Wash. Руків'я матеріал G10, всередині присутні сталеві лайнери для жорсткості конструкції, в осьовому вузлі знаходяться підшипники, ніж складається та відкривається дуже легко та плавно. Відкривається він з допомогою плавника і працюється з замком Liner Lock. На самому лайнері присутні доволі агресивні насічки, і вони досить чітко чіпляються за рукавицю чи просто пальцем приємно їх закривати. У відкритому положенні плавник виступає ось таким от виступом, тобто гардою. На ножі також присутній отвір для темляка і ось така от кліпса. Ніж лежить в руці доволі зручно і підходить під великий спектр завдань. Ось цей от кутик в танто багато хто любить через те, що він дає вам змогу робити ось такі от різні фігурні надрізи по площині. І крім того, у вас з'являється якраз таки два рівня ріжучої кромки. Це ось ця пряма і ось ця частина вже ближче до вістря. Класна та дуже практична форма. Також ніж доступний, окрім оливкового кольора, в такому пісочному кольорі руків'я. Ну а придбати такого класного тантоїда ви можете, звернувшись на наш сайт або написавши нам в повідомлення.